Чесно кажу, як є.
А скажи, було фізично важко вже?
Так, так, так.
Тобто тіло вже не витримувало?
Воно вже ні морально, ні фізично, я вже просто не, ну, не витримувала взагалі. Ні, ні нічого не допомагало, плюс е, незрозуміле, е, що далі, це знову одне за одним, одне за одним.
Мені здається, що цей от, е, невизначеність в самому діагнозі, вона ще більше якось, я не знаю, знесилює, морально вбиває.
Так, так, морально, морально вбиває просто, воно морально вбиває. І от якраз в той момент, е, це близило, якраз це був квітень місяць, в мене, напевно, квітень якийсь дуже <laughs> е, знаковий, е, що відбувається, щось, щось цікаве відбувається зі мною.
А що відбувається часто щось в квітні?
Так, так, так.
Трансформаційне ти маєш на увазі?
От в мене в кінці квітня день народження, і якраз на день народження е, моя хороша знайома подарувала мені свою сесію е, з розборами, з коучингом, з різними практиками.
Угу.
І ось це мене витягло.